Слава Ісусу Христу! Коли я дізнався, що виступатиму після Тімоті Снайдера, таке могло статися тільки в УКУ. Бо тут все сповнено змістом. В УКУ я ніколи не бачив, щоб хтось лив воду. Ні викладачі на лекціях, ні студенти у своїх виступах, захистах кваліфікаційних робіт чи есеях. УКУ – це бренд, де зміст підноситься над формою. Але все ж таки, сподіваючись, що моє звернення не стане першим водолійством в цих стінах, я би хотів розпочати саме з води. Обираючи місце навчання, я зважав на дуже багато дороговказів. Чув дуже мудру думку, що треба звертати увагу на дошки оголошень в університеті. Ви знаєте, в УКУ вони є переповнені, студентське життя вирує, пропонує дуже багато можливостей, якими я охоче користувався. Також чув фразу, яку напівжартома сказав професор Ярослав Грицак, що університети треба обирати за смаком кави та морозива в них. Очевидно, це я також врахував. Але перше, що я помітив, ще в якості абітурієнта, прийшовши в ці стіни, думаю, ви також могли звернути на це увагу, це нескінченні джерела питної води в кожній будівлі університету, в студентських просторах, фітнес-центрі, трапезній, колегіумі. І знову ж, це, як і кожна деталь, сповнено і відображає глибокий зміст та філософію. УКУ – це джерело посеред великого громадського парку, яке запрошує своїми прозорими стінами прийти усіх спраглих і взяти рівно стільки, скільки вони можуть взяти. Так формується спільнота, з якою не конкуруєш, де кожному знайдеться місце і вистачить води. І що найцікавіше, разом ми напувалися більше, ніж змогли би поодинці. Я собі, якщо чесно, задавався питанням, чи не є ці умови надто комфортними? Яка імовірність того, що з цих стін вийде пасивне покоління, не готове до некомфортних реалій? Коли я поставив це питання на зустріч ректору, він відповів, що має віру, що ми, ті, хто пройшли через УКУ, вже просто не зможемо інакше.
І будуватимемо такі середовища. І будуватимемо таку країну. Ці стіни закликають нас словами Йосипа Сліпого: «Більшого бажайте». Словами Бориса Гудзяка: «Ідіть на глибоку воду». Чи будемо ми гідні води, випитої тут, якщо зрадимо цим дороговказам? Коли ми з моїми одногрупниками вступали на історію, ми навіть не знали, що випускатимемося буквально в історії. В такі особливі, щоб не сказати направду, важкі часи. Проте те, що ми бачимо навколо, доводить, що з найважчих випробувань постає найпрекрасніше. Греко-католицька богословська академія, яку було засновано 1928 року з ініціативи Андрея Шептицького, до того, як постати в такому вигляді, пережила найтяжчі випробування ХХ століття. У випробуваннях сьогоднішніх УКУ зробив усе можливе, щоб залишатися джерелом для спраглих. В цих стінах ми пережили світову епідемію. І я пам'ятаю, як УКУ одним із перших університетів країни організував пункт щеплення в своїх стінах. У цих стінах ми зустріли велику війну, річниця якої настане незабаром. Я не знаю іншого університету, який би так всебічно та оперативно відреагував на цей виклик. Ми не просто продовжували навчальний процес. Стіни університету стали волонтерським пунктом, підвальні приміщення укриттям та місцем плетіння сіток, колегіум прихистком, церква Святої Софії джерелом віри. Майже одразу було створено інтернет-платформу War in UA, яка об'єднує та інформаційно підтримує студентські проєкти, що спрямовані на пришвидшення нашої неминучої перемоги, поширює правду та консолідує світ довкола України. Ось цим служінням своєму студентству та своєму народові УКУ показує приклад лідерства, який ми усі привнесемо у своє ходіння на глибоку воду. Тож, я хотів би щиро подякувати університету, його фундаторам та, звісно, нашим захисникам, серед яких також багато студентів та випускників УКУ, що зробили все можливе, щоб сьогодні в незалежній, демократичній Україні зростало нове покоління культурної еліти, сповненої духом свободи та гідності.
Не забудьмо подвиг тих, кого з нами немає, і хто продовжує боротьбу. І також пам'ятаємо, за що і чому ми боремося, які цінності в цій боротьбі відстоюємо та стверджуємо. Переді мною культурна еліта країни, представники покоління, яке проходить важкі часи. Сьогодні я вірю, що ми, ті, хто відпили з джерела УКУ раз, відтепер назавжди однієї крові. І ми гідно пройдемо усі випробування, покладені на нас. І кожен на своєму місці стане оазою для спраглих і стверджуватиме своєю працею наші цінності в країні та світі, продовжуючи бути голосами УКУ. Дякую.